Водними ваннами й особливим меню від задухи рятують тварин у черкаському зоопарку. Бо їм із густими шубами непереливки, коли на термометрі навіть плюс двадцять п'ять, кажуть зоологи. А небесна канцелярія і далі пече й варить Черкащину. Тут уже оголосили п'ятий клас пожежної небезпеки. Ірина Малюкова далі.
У Васі та Юлі саме водні процедури. Вони старожили звіринця. Парочка релаксує під душем тричі на день. Полюбляє пухнаста родина й купання в басейні, каже доглядальниця.
Юля! Юля!
Та воді тут раді не всі. Лев Нік терпляче чекає, доки завершиться черговий полив. До левиці й зовсім зі шлангом зась, бо водні ванни її надто дратують.
Один хоче купатися, другий не хоче. Ну, обично, звісно, в таку погоду, то вони з задоволенням купаються. Вовки, як собаки, скакають, граються з водою. А рисі, то рисі ми взагалі не поливаємо, бо вони, ну, вони дикі, вони гарчать, теж ж нащо травмувати животне.
У спеку у мешканців звіринця і особливе меню. У ньому мінімум важкої та жирної їжі.
Ну, сейчас вот появились даже арбузы у нас, поэтому они с удовольствием, практически многие, в том числе и хищники, и лисы, и еноты, и, и носухи, то есть с удовольствием все это потребляют. Я уже не говорю уже о медведях, с таким удовольствием чавкают.
А от льодяними ласощами тварин поки не балують. Немає потрібного холодильника, каже директор. У зоопарку сподіваються незабаром його придбати.
Может быть, одно или два яблока всего лишь, то есть какие-то фрукты, овощи, может быть, даже морковка. А вот кусок кости с небольшим количеством мяса, который вставляется в воду, это просто все замораживается. То есть животные с удовольствием как а, облизывают этот лед, пытаясь добрать, добраться до замороженного фрукта или овощей. Вот, ну, таким вот образом сами себя охлаждают.
Приматам до поневірянь сусідів через пекельні градуси байдуже. У їхньому залі встановили кондиціонер, а екзоти до такої спеки звиклі. Вікторія Курченко, Ірина Малюкова, Роман Буша. ВІККА Новини.